Попереджаю, ці кросівки змушують людей питати, звідки вони, навіть сусідку, яка ніколи не каже «добрий день». Коричневі кросівки – головний тренд осені, але не через хайп, а тому, що вони працюють в будь-якому образі, від спортивного до тихої розкоші. Підписуйся, щоб не загубити, і давай розберемося, які чотири варіанти зараз найактуальніші. Перше. Шкіряні кросівки, натуральна або екошкіра. Легке сатинове сяйво чи глянець на цих кросівках створюють одразу продуманий базовий лук. Контрастні деталі у відтінках карамелі, бежу або теплого металіку додають структурності та роблять взуття візуально дорожчим. Шкіра змушує навіть джинси з худі виглядати зібрано. Друге. Замшеві кросівки. Замша – головна структура осені. Вона створює м'який, теплий силует і додає образу глибини. Ідеально працює в поєднанні з твідом, шкірою чи бахромою. Такі кросівки – це не просто взуття, це атмосфера. Третє. Текстильні кросівки. Текстильні моделі з замшевими вставками – це легкість із характером. Вони дихають, виглядають невимушено і додають образу фактури, не роблячи його надто спортивним. Ідеальний варіант для міжсезоння. Не масивні, але стильні. Четверте. Білі або чорні кросівки з коричневими вставками. Для тих, хто любить мінімалізм. Білий або чорний колір – база, а коричневі вставки додають теплоти. Такі пари гармонійно поєднуються з тренчами, бермудами та базовими речами. Це як штрих сепії на чорно-білій фотографії, ледь помітно, але створює настрій. Не забудь підписатись, попереду ще багато мікроінсайтів, як створювати стиль зі змістом. Цікаво, а який твій колір осені? Карамель, моко чи темний шоколад? Пиши в коментарях. Кажуть, коричневий – це базовий, але ніхто не попереджав, що настільки ефектний.